Тема сім три. Коливання з А М з довільним сигналом. З амплітудно, амплітудно модульовані коливання з довільним сигналом керування. Розглянемо два випадки. Перший випадок, коли сигнал керування є періодичною функцією. Другий випадок, коли сигнал керування є неперіодичною функцією. В першому випадку сигнал керування можна буде розкласти в ряд Фур'є, спектр його буде лінійчатий. В другому випадку сигнал керування описується перетворенням Фур'є, він має спектральну густину, спектр вже не лінійчатий, а континуально густий, і там ми будемо використовувати теореми про спектри. Так, перша, перший випадок – періодичний сигнал керування. Періодичний сигнал – це такий сигнал Е від Т, який належить до сигналів Е Р, тобто які повторюються, repeat, у яких при зміні аргументу на величину Т, де Т – це фундаментальний період, фундаментальний – це основний найменший період, з яким починає все повторюватися. Сигналі будуть спостерігатися такі самі значення, як були б, якщо б це Т велике не додавалося. І це буде чинним, має бути чинним для будь-якого Т маленьке від мінус до плюс нескінченності. Мова йде про фундаментальний період модулюючого сигналу. Чи буде повний сигнал А М періодичним чи не періодичним, ми пам'ятаємо, воно залежить від відношення частоти нашого сигналу керування, якщо це гармонічний періодичний сигнал, і нашого носійного коливання. Якщо це відношення визначається, є раціональним числом, визначається як відношенням цілих чисел, то і результуючий А М-сигнал теж буде періодичним. В другому випадку, як я казав, Е від Т буде неперіодичною. В першому випадку наш сигнал періодичний може бути, сигнал керування може бути поданий рядом Фур'є. В ряду Фур'є у нас будуть базисні функції, взяті з якимись ваговими коефіцієнтами А велике Н. Базисні функції будуть мати частоти F N, F велике N, де оці гармонічні частоти F N обчислюються як N, якесь ціле число, будь-яке від нуля до нескінченності, ряд цілих чисел, помножено на F перше, де F перше – це і є основна фундаментальна частота, зворотна до величини основного фундаментального періоду, тобто F перше дорівнює одиниця поділити на T. І так, ми розкладаємо наш сигнал, складний для нас, на нескінченну суму, суму від n дорівнює одиниці до нескінченності, гармонічних коливань, базисних функцій Фур'є з частотами, які відповідають періоду повторення нашого періодичного сигналу, взяті з коефіцієнтами, які ми знаходимо за формулою розкладання сигналу в ряд Фур'є. Тоді що можна? Тоді можна працювати з таким сигналом складним, як з набором, нехай навіть нескінченним набором, простих гармонічних коливань, а той випадок ми тільки що розглядали. Згадуємо формулу для фізичної обвідної амплітудно модульованого коливання. Це А нульове, постійна складова, плюс ка а, коефіцієнт чутливості модулятора, помножити на Е Т. Е Т – це закон сигналу керування. В складовій ка а помножити на Е Т вже не залишилося постійної складової. Вона вся описана ось цією складовою А нульове. Якщо підставити формулу нашого, нашу модель, яка вузько, описує вузькосмуговий сигнал, в тому числі амплітудно модульований сигнал, нашу фізичну обвідну, відповідно формулі сім два, то ми отримаємо ось такий вираз, який ми вже бачили. Єдине, що, що тут замість одної окремої гармонічної функції сигналу керування стоїть сума таких сигналів керування простих, які в сумі дають нам наш складний періодичний, довільний періодичний сигнал керування. Отже, відмінність цієї формули від попередніх, те, що там було ка помножити на відповідно Е і на косинус лише одної частоти, а тут цілий ряд, сума таких коливань, у кожного буде своє А Н, але у кожного буде спільний ка а, коефіцієнт чутливості амплітудного модулятора. Це нам дасть те, якщо ми розкладемо, домножимо кожну складову на цей косинус, розкриємо дужки, це нам дасть ось такий вираз. Ми будемо бачити окремо носійне коливання з частотою еф нуль і дві бічних складових. Причому кожна бічна вже не окрема, не окреме гармонічне коливання, а ціла сума гармонічних коливань. Верхня бічна смуга, ціла смуга, яка задається цією сумою, верхня смуга буде складатися з суми гармонічних коливань на частотах більших за еф нуль, до еф нуль додається частоти еф ен, які дорівнюють n помножити на еф один. І у кожної такої частоти, у кожного такого косинусу буде стояти свій ваговий множник, свій парціальний коефіцієнт. Оцей ваговий множник, за аналогією, так як ми тут писали, в чисельнику тут було Е, коли ми мали справу з одним єдиним тональним випадком амплітудної модуляції. В даному випадку у нас нескінченна сума таких тональних нібито сигналів керування. І у кожного буде свій множник ось цей. І так як ми його позначали за аналогією для одного коливання, тут у нас було Е, і ми казали, що це коефіцієнт глибини амплітудної модуляції, то у нас для випадку складного сигналу керування буде нескінченна кількість коефіцієнтів глибини амплітудної модуляції. У кожної гармоніки буде свій коефіцієнт глибини амплітудної модуляції. Вони називаються парціальними коефіцієнтами амплітудної модуляції n-ної гармоніки. Відмінність між різними коефіцієнтами буде та, що за формулою розкладання періодичного сигналу керування в ряд Фур'є у кожної гармоніки буде своя амплітудка. І, відповідно, відношення ось це буде своє. І так, загальна формула для парціального коефіцієнту глибини амплітудної модуляції ось така. Якщо це підставити, цей вираз, в попередню формулу, то наш амплітудно модульований сигнал у випадку використання довільного періодичного сигналу керування постає в такому вигляді. Носійне коливання, зелена лінія, і ось два, дві бічних смуги. Кожна бічна смуга описується сумою. У верхньої частоти F плюс F N, у нижньої бічної смуги частоти F нуль мінус F N. Фази тут тета нуль плюс гамма N, тут тета нуль мінус гамма N. Тобто тета нуль входить в об-, в обидві частини зі знаком плюс, а гамма n відповідно протилежна, так само як частоти. Тут були частота з плюсом, гамма з плюсом, частота з мінусом, гамма з мінусом. І так що? Сигнал з амплітудною модуляцією можна подати у вигляді суми складових, кожна зі своєю амплітудою початковою фазою. І тобто це вже спектр такого сигналу нам був відомий, можна його з цього зробити висновки. Спектр АМ коливання формується з періодичного, зі спектру періодичного модулюючого сигналу Е Р таким чином. Береться права верхня складова відносно носійної частоти, тобто ось ця відносно носійної частоти, половина спектру, яка являє собою спектр модульован-, модулюючого сигналу, ну, краще сказати, спектр сигналу керування, після помноження амплітуд гармонік на коефіцієнти К А поділити навпіл, або помноження амплітуди носійної на відповідний коефіцієнт М Н поділений навпіл. Тобто це озвучення того, що беруться оці гармоніки з частотами F нуль плюс F N, якщо верхня бічна смуга, а множники у цих частот, у цих коливань, цих косинусів, або А нуль поділити навпіл, так як було і раніше, помножити лише на різні М Н, у кожної гармоніки своє М Н, або в цьому випадку е, показується, що це можна взяти амплітудку і помножити на своє К А. Отут от А нуль, А нуль, то штучно дописали, щоб отримати цю формулу, тому в тому реченні, от в цьому твердженні, отак от сказано, що тільки на К А навпіл. Ліва нижня частота або ліва нижня смуга бічна смуга є симетричною відносно правої, від, від, відносно частоти еф нуль до правої бічної смуги. Оця симетрія буде виконуватися не завжди, про це ми трошечки далі поговоримо. Проілюструємо цей зв'язок спектрів модулюючого сигналу, тобто сигналу керування, зі спектром повного А М-сигналу. Зліва показано на цьому малюнку спектр сигналу керування. Показано тут для е, періодичної послідовності імпульсів прямокутної форми, такий приклад. Е, взято, що ми бачимо, якась не нульова постійна складова у такого сигналу. Сам сигнал тут нам не наводиться, не описується, просто показана така картинка спектральна. Це означає те, що в сигналі керування у нас не дотримана трошечки ось ця вимога, щоб в цій правій частині вже не сиділа, не містилася постійна складова. Вона вся має вже бути схована ось сюди. Тому на цей відрізочок на нульовій частоті ми звертати увагу не будемо, будемо вважати, що або це буде придушено роздільною ємністю, через яку такий сигнал буде подаватися на модулятор, про це трошки далі. І або будемо вважати, що ця постійна складова вже увійшла чи увійде в це А нульове. Тоді у нас залишаються перша, друга, третя і так далі гармоніки. Що ми тут можемо проаналізувати? Перша гармоніка не нульова, друга не нульова, третя не нульова, четверта не нульова, а от п'ята нібито придушилася, бо нуль обвідної. Нуль обвідної, обвідна це визначається спектром одного імпульсу. Якщо мова йде про прямокутну послідовність прямокутних імпульсів, виходить одного прямокутного імпульсу. І те, що п'ята гармоніка перетворилася в нуль, означає, що відношення періоду повторення таких імпульсів до тривалості одного імпульсу дорівнює п'ять. Тобто скважність дорівнює п'ять. Ну, це ми просто згадали, як, які властивості у спектра прямокутної послідовності прямокутних імпульсів. Він лінійчатий. Тут зображено тільки спектр модулів, фазовий спектр не намальований. Після виконання амплітудної модуляції показані, які будуть коефіцієнти А Н в вихідному сигналі модулятора. І що ми тут бачимо? Відповідно до цієї формули буде складова коливання на частоті еф нуль з амплітудою А нуль. Ось воно позначено, ось така от висота А нуль, з висотою А нуль на частоті еф нуль, відрізок такий намальований. Далі буде ціла сума, яка визначає правобічну і лівобічну смуги.
Ця сума виходить прив'язана абсолютно точно до коефіцієнтів розкладання в ряд Фур'є, і перед кожним коефіцієнтом ще стоїть множник КА навпіл. Так, ось тут одна друга, А нуль, А нуль скоротиться. Тому виходить, що ми повністю повторимо ось цей спектр, праву частину спектру, це фізичний спектр намальований, від'ємних частот нема. Він повністю повториться отут справа з множником КА поділити навпіл. Відстань між спектральними лініями, тобто треба намалювати такі самі спектральні лінії, таким самим співвідношенням висоти, як було тут, тільки придушити це, відповідно, множника КА поділити навпіл. На нульовій частоті, ось цю спектральну лінію, яка тут була на нульовій частоті, ми її на частоту еф нуль не переносимо, вважаємо, що вона там вже увійшла в А нуль або була придушена роздільною ємністю. Тому окрема спектральна лінія ось така, а решта спектральних ліній такі самі, як були ось тут. Крок між спектральними лініями еф один, який дорівнює кроку між спектральними лініями еф один тут. Чому? Бо то є в тій сумі, до еф нуль додається еф ен, яке дорівнює n помножити на еф один, а тут від еф нуль віднімається еф ен, яке дорівнює n помножити на еф один. Виходить, що відстані між частотами такі самі, як в сигналі.